Мої вітання, шановні друзі. За інсайдерською інформацією, Трамп начебто дав три тижні Європі для того, щоб е, прийшли до висновку, що Україні треба капітулювати. Також, начебто, натякнули і Україні, що через три тижні повинні, ну, мабуть, підписати якісь угоди, які будуть невигідні для України. Отже, давайте подивимося, чи дійсно ця інсайдерська інформація, чи дійсно е, створюється зараз така ситуація, чи дійсно це Трамп говорив, чи, можливо, це вкиди. Ви знаєте, інформації дуже багато, вона м, може бути спрямована е, на те, щоб морально, знаєте, як, да, морально нищити українців. І Ес Бе У також попереджало, що буде дуже багато інформаційних оцих пропагандистських атак в інформаційний простор України. Можливо, це якраз вона і є, оця інформаційна атака. Українців готують до думки, що треба капітулювати. Чи це дійсно так? Давайте дивитися, що це за інформація. Інформація, да, вкид інформації. Інформація е, шпіонська, скажімо так, да, спецслужби. Це спланована, це спланована акція спецслужбами. Ну, спецслужби, я думаю, що Ф С Б. Тут чітко три карти, три карти сказали, що це, це сплановано, визначено, це ціль, йти саме таким шляхом, це інформація, яка зливається і так далі. Знаєте, щоб зруйнувати надію і так далі. Інформація, яка діє досить руйнівним способом на людей, на країну, на державу і так далі. Вона розрахована на перспективу, що треба, знаєте, вирішено йти іншим шляхом. Тобто, знаєте, оця інформація, вона як елемент, елемент впливу на людей, але дію вона чинить руйнівну, ця інформація. Заради особи-, особистого комфорту, знаєте, вона обговорюється, це вкид, інформаційний вкид для людей, да, для людей, щоб вони робили певний вибір, готують до люде-, людей до певного вибору, щоб вона обговор-, ну, вкид, знову, вісімка жезлів – це вкид стопроцентно швидко, щоб була швидка реакція.
Як підсумок. М, Більш ієрархічне суспільство готує певні зміни. Да? Це колективна робота. Оцей вкид — це колективна робота, розрахована вона, за нею стоїть, е, безпереч, безперечно, за нею стоїть Ієрофант. Е, Це колективна робота спецслужб для того, щоб змінити ситуацію. Дуже швидко, да, змінити ситуацію. Ну, що я вам скажу? М, Ну, особливо я цій би інформації не довіряла, що саме Трамп дав три тижні на те, щоб, е, щоб підготувати Україну до капітуляції. І далі наступна інформація, зараз ми в цьому ж розкладі подивимося її, що начебто, начебто у противному, да, в противному м, разі Трамп виведе війська американські з Європи. Тобто він ставить Європу на таку розтяжечку. Да? Або ви, м, так би мовити, <clears throat> здаєте, допомагаєте мені здати, здати Україну, або я оголюю захист, ваш захист, да? Тим, що виво- виведу свої війська. Давайте подивимось, чи була така загроза, чи бу- була така розмова, що це за, за така інформація. Ну, ви знаєте, е, Трамп відстоює свої, свої американські е, цінності, які складаються із їхньої, особисто їхнього внеску, так би мовити, да, оцей вклад. І е, він м, хоче захистити, в першу чергу, Америку, е, так, але змінивши ситуацію ось е, в цій корпорації під назвою м, Європа, під назвою НАТО, натівські війська і так далі. Тобто він хоче тут щось змінювати. Але всі ці історії із військами він е, з- е, в першу чергу захи- хоче захистити себе, ну, Америку. Е, Знаєте, я не сказала б, що він хоче вивести. Він хоче розпочати якийсь досить е, новий, досить успішний проект військовий в Європі. Отак. Е, Можливо, знаєте, що м, там іде? Щоб, можливо, сама Європа почала е, у військовому плані себе захищати, змінювати ситуацію, да, у своєму домі, І розпочати якийсь е, новий проект. Він давно говорив, вже Європа, Європа починає говорити про те, що нам необхідні е, армія, ну, європейська армія, так, не чекати, коли Америка там нас захистить або перекине війська, да, з Америки. Нам треба свої війська створювати, новий проект в своєму, своєму домі, да, домашні цінності, самим захищати воєнні, е, воєнним шляхом м, свої домашні цінності. Треба так змінювати ситуацію, щоб так сталося. Ви знаєте, м, можливо, можливо, Трамп робить це для того, щоб Європа почала шевелитися, щоб вони самі у військовому плані, да, розпочали досить успішну реформацію, е, в- е, воє- воєнну ре- реформу, да, виділяли більше коштів, да, по дамі Пентаклей, щоб Європа виділяла в цьому проєкті максимум коштів для того, щоб себе захистити. Ну, е, знаєте, це е, швидше всього, ось, ось така розмова дійсно була. Що е, вам треба шевелитися, треба думати, як себе захис- захищати, а не надіятися на, на Америку. Ну, це дійсно так. А от про капітуляцію тут вкид. А оце вже більш правдоподібна м, інформація. Про неї вже е, з- ну, аналітики. Аналітики говорили, і, здається, сам Трамп говорив, що європейцям треба думати самостійно за е, с- свою військову, свій військовий захист, да, себе захищати. Е, І вже на е, у них був з'їзд ось, е, європейський, да, я забула, в якому місці, місті відбувся. Там теж е, звучала ідея, що необхідно створювати свою, свій, свій проєкт. Свій проєкт. Е, вон- Ведуться вже розмови про це. Уже ведуться, це дійсно так. Ведуться розмови. І є бажання створити цей проєкт м, і піти іншою дорогою, новою дорогою. Тобто розпочати новий шлях нового проєкту. Ну, отут так. Вони розуміють, якщо Трамп виведе війська, то Європа повинна сама себе захищати. Ось, да? Корпорація їхня захистити військовим шляхом сама. Тому новий проєкт обговорюється вже. Ну, це похоже на правду. Е, Так, давайте подивимося м, е, результат.
От результат цих обговорень, до чого, е, до чого все-таки дійде Європа. Ну, що, що тут дивного? Трамп може забрати війська. Змусити до капітуляції? Ні. Він не, з- не зможе змусити нікого до капітуляції. Е, створити умови, щоб швидше сталася капітуляція, він може, але заставить Україну або Європу скласти зброю, не боротися з Путіним, він цього не може зробити. А ось вивести війська – так. Європа може створити для свого запису, захисту війська? Так, може. Давайте подивимося, чи буде створена така корпорація, да, такий союз європейський, е, на кшталт НАТО, так, але європейських країн. Е, Тому вони розуміють, що, е, що м, Трамп в будь-яку хвилину може вивести війська або вийти з НАТО. Вони ж це прекрасно розуміють. Розмова вже йде про це. І як підсумок, що е, проаналізувавши ситуацію, приймуть рішення, будуть працювати над цим рішенням. А, знаєте, щось воно йде по башні, ну що по башні йде робота, робота ця не. Угу. Е, знаєте як, <clears throat> вони розуміють, що треба змінювати, ведуть роботу над тим, щоб змінити ситуацію, змінити стратегію і тактику. І те, що було збудовано до цього, башня — це не завжди, е, ну, скажімо так, катастрофа. Да? Це м, коли е, оте НАТО вистроєно, але воно далі вже не дієве, да? Не дієве, тоді воно розрушується і щось треба змінювати, колесо фортуни. Да? Обов'язково щось треба розпочати потім наново. І це розпочато буде, тому що йде колесо фортуни, а це зміни. Я вам скажу так, що швидше всього в Європі будуть рано чи пізно створення, е, створена с- новий союз. І в моїх розкладах, самих перших розкладах, коли я тільки відкривала YouTube, там теж е, випадала, е, випадала така історія, що НАТО буде реформовано, що створиться якийсь новий союз. Можливо, ось це рішення Трампа про вивід військ підштовхне Європу до створення такого союзу. Тому що десятка, десятка кубків — це сім'я, це союз, і тут перша, і тут ось карта у нас перші, це, це корпорація, да, союз, корпорація домашніх цінностей. Ну, і вже прийшло, прийшов час, прийшов час змінювати, і робота ведеться. Ну, що я вам скажу? Е, Ось ця м, історія, ця історія правдоподібна, і вона е, буде мати своє м, продовження. По колесу фортуні обов'язково вона матиме якийсь новий розворот і продовження. Рух і робота в цьому напрямку буде продовжуватися. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.